Більш широко про те, що відбувається на лінії фронту, будемо зараз говорити з гостем нашої студії. До нас завітав Олександр Коваленко. Він є військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, дякую, що прийшли. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
От, напевно, теж слухали уважно.
Добрий вечір.
Я бачив те, що нам розповідав Сергій Цихоцький про ситуацію на Авдіївці. Взагалі, ваша оцінка того, що може далі бути на цій ділянці фронту?
Ну, росіяни, вони не будуть зупинятися. Тут оцінка може бути достатньо простою. Вони будуть тільки посилювати свій тиск. А вони зараз ще не використали ті підрозділи, які, умовно кажучи, в них в резерві. Це, до речі, сімдесят четверта окрема мотострілецька бригада зі складу сорок першої загальної військової армії, тобто з Луганської області. А також це вісімнадцята ем ес де одинадцятого армійського корпусу, яка повноцінно ще не прийняла участь у боях за Авдіївку. Отже, тільки з цих двох підрозділів вже зрозуміло, що в них є ресурс на продовження. Окрім цього, вони їх можуть підсилити і іншими. І тому до Нового року вони не зупиняться, але і після Нового року також. А це для них принципова справа.
Можна прямо запитаю, а чи взагалі є зараз ризик того, що через такі постійні намагання росіян протиснути нашу оборону, є ризик того, що на цій ділянці фронту або на будь-якій іншій, от дійсно їм вдасться це зробити і вони перейдуть в наступ?
Вони зараз наступають біля Авдіївки, але треба розуміти, що це за наступ. Я, коли мене питають взагалі про Авдіївку, про ситуацію біля Авдіївки, ну, по-перше, вона дійсно загрозлива, критична, але Сили оборони України на сьогодні контролюють основні ділянки та напрямки, яким надали можливість росіянам швидше завершити свій план по оточенню та захопленню Авдіївки. Отже, це найголовніше. Друге, це те, що в західному секторі від Авдіївки майже всі панівні висоти контролюються силами оборони України, і це дуже важливо при відбитті навіть чисельно переважаючої кількості ворога. Ну і третє, це приклад, який я завжди приводив і буду продовжувати приводити щодо Авдіївки. А саме, коли на Київ наступали російські окупанти в двадцять другому році з території Білорусі, вони пройшли Чернігівську область, Сумську область, Київську область, підійшли до межі з Києвом, використовуючи ресурс сорок тисяч особового складу. Зараз ми бачимо, як біля маленького містечка Авдіївка сконцентровано більш ніж сорок тисяч особового складу, і вони не можуть досягти своєї мети, основної бойової задачі.
Але вони ж і не зупиняються.
Не зупиняються. І з цього ми можемо робити відповідний висновок, що в них може нічого і не вийти. Це один з варіантів. Але якщо вони навіть зможуть досягти своєї мети, якою ціною це їм вдасться і наскільки будуть послаблені інші плацдарми. Бо знову ж таки, а звідки там взялась сорок четверта О М С Б, про яку я казав? сорок перша армія – це Луганська область, група військ е, центр. А що ще біля Авдіївки? Ще декілька загальновійськових армій з інших плацдармів. Та ж сама друга загальновійськова, яка діяла до того в Лиманському напрямку, це її окремі мотострілецькі бригади, найбільш боєздатні, п'ятнадцята, двадцять перша та тридцята. Звідки вони там взялись? Передислокували, послабши
Тобто ворог, це називається кулак, да, от якщо термінами Другої світової говорити, ворог зараз просто накопичив всі боєздатні підрозділи саме під Авдіївкою.
і буду накопичувати ще.
Пане Олександре, давайте далі поговоримо про ситуацію на лінії фронту. Пентагон хотів, аби контрнаступ України розпочався всередині квітня, щоб перешкодити Росії продовжувати зміцнювати свої позиції. Натомість українці вагалися, наполягаючи на тому, що вони не готові без додаткового озброєння і тренувань. Про це йдеться у матеріалі Вашингтон Пост. Журналісти поспілкувалися з тридцятьма експертами та урядовцями з України та США. В статті, зокрема, йдеться, що американські військові були за концентрацію українського наступу на півдні. Натомість українське керівництво вважало, що атака має бути в трьох різних точках вздовж фронту. От така от цитата з цієї статті, пане Олександре, як вважаєте, взагалі, от прокоментуйте те, про що йде мова. Навіть президент Зеленський говорив, що наш контрна... під час контрнаступу правильно, да, досягли бажаного.
Ми не дося... Ми не досягли бажаного, це його цитата.
От ваша оцінка того, чи могло бути по-іншому?
Ну, стаття, взагалі зараз читати західну пресу – це трошки моветон, тому що дуже часто вони крінжові статті публікують. Досить такий відбірний крінж.
Але ми ж не можемо закривати очі на те, про що вони пишуть.
А, так, ми не можемо закривати очі, але давайте згадаємо, про що нещодавно говорив а, екс-генерал Бен Ходжес, що армія США ніколи б не розпочала б наступальні дії, якби вона не мала переваги у повітрі. А, так, це дійсно правда, але Сили оборони України в дві тисячі двадцять другому році успішно наступали, знову ж таки, в Київській області, Чернігівській, Сумській, Харківській, правобережній Херсонщині, не маючи а, панівного становища в повітряному просторі.
Угу. Але коли ми говоримо про не досягли бажаного, от на вашу думку, про що йдеться?
Звільнення великої частини Запорізької області, я думаю, що саме так. Але знову ж таки, е- якщо ми говоримо саме про статтю Вашингтон Пост, то е, треба зауважити на тому, що Вашингтон Пост не приділяє м, уваги тому, як Сили оборони України наступали до того, які вони мали плани, які вони мали надію. А й найголовніше те, що не дивлячись на всі ті запити, які робила Україна з дві тисячі двадцять другого року щодо озброєння, у тому числі еф шістнадцять, ми досі не задовольнили своїх потреб. Наші партнери вагаються. З еф шістнадцять досі ми не бачимо еф шістнадцять в нашому повітряному просторі, а ракети «Атакамс» ми отримали не в двадцять другому році, коли б вони саме нам би знадобилися, а, а в жовтні.
Ось тут, якщо з вашого дозволу, я зацитую радника президента США Джо Байдена з питань нацбезпеки Джейка Саллівана. В Сполучених Штатах Америки закінчуються кошти для допомоги Україні. Якщо Конгрес не схвалить фінансування, поставки зброї Києву, Києву можуть припинитись. Зрозуміло, що це його думка, він висловив, але менше з тим, як би це позначилось на лінії фронту, якщо ми вже заговорили про озброєння, яке нам потрібно.
Ну, ми говоримо, так, ми говоримо в першу чергу про е, американські зразки. Це перший момент, бо в нас є постачальники зброї з Європейського Союзу і не тільки. Тобто це позначилось безумовно, тому що США є нашим партнером номер один з постачанням озброєння. І до того воно не, не дуже швидко йшло і задовольнялися не усі потреби. Якщо воно припиниться, то, звісно ж, ситуація буде не найкраща. Але з іншого боку, треба розуміти інший момент. Україна для США – це а, такий самий геополітично важливий партнер, як, наприклад, Ізраїль та Тайвань. І, до речі, наш проект а, допомоги з пакетами допомоги Україні в, в, знаходиться в одному проєкті разом з Ізраїлем та Тайванем. Отже, відмовляючи в допомозі Україні, відмовляють в допомозі Ізраїлю та Тайваню. Чи це а, правильний геополітичний крок? Ні. Це державний інтерес США допомагати цим країнам. Отже, жодна особистість, Трамп чи хтось інший, вони не підуть проти державних інтересів. Вони можуть маніпулювати, грати, предвиборча лихоманка і все таке інше. Але саме нашкодити державі – це злочин.
Олександр, дякую вам дуже за вашу аналітику. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами в студії.
Дякуємо вам.